Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це мішане з'єднання провідників. На попередніх уроках ми з вами окремо розглянули закони послідовного з'єднання і закони паралельного з'єднання елементів в електричному колі. Давайте ще раз їх пригадаємо, вони нам сьогодні знадобляться. Значить, для послідовного з'єднання характерно те, що сила струму не міняється на будь-якій ділянці кола, напруга дорівнює сумі напруг на його елементах, і загальний опір визначається через суму опорів на кожному із елементів. Якщо мова йде про паралельний тип з'єднання, то тут не змінюється електрична напруга, вона є однаковою на кожному із елементів. Сила струму дорівнює сумі сил струмів на кожному із елементів. І якщо треба визначити загальний опір, то в залежності від того, скільки елементів ми розглядаємо, можна або скористатися ось цією формулою, якщо мова йде про два елементи. Якщо ж їх більше, то треба використовувати вже формулу через обернене значення загального опору. Ну і зараз ми спробуємо з вами порозв'язувати задачі, які пов'язані із різним типом з'єднання, де треба враховувати і уважно спостерігати, які ділянки можна використати як послідовне з'єднання, як паралельне з'єднання, як загальний тип з'єднання і так далі. Але для цього ще давайте пригадаємо основний закон, який дає нам можливість і поєднує всі ці три основні характеристики, які ми також будемо з вами часто використовувати. Це закон Ома. Сила струму, да, дорівнює У поділити на R. І цей закон, цю формулу ми також будемо використовувати. Отже, давайте спробуємо порозв'язувати завдання. І так, задача номер 1 у нас наступна. Визначити опір ділянки електричного кола, дивись рисунок, якщо опір кожного резистора дорівнює 2 Ома. Давайте уважно розглянемо, що у нас є на малюнку. У нас є 5 резисторів, да, які з'єднані між собою наступним чином. Якщо розглядати резистори перший, другий і третій, забувши про четвертий і п'ятий, то вони з'єднані між собою по ланцюжку. Значить, давайте так, для себе. Послідовно з'єднані у нас резистори перший, другий і третій. Перший, другий і третій. Для зручності давайте ми позначимо не просто 1, 2, 3. 1, 2, 3 на малюнку це зрозуміло, одразу через R1, так як нам треба з вами опори, да, загальний знайти, через R1, R2 і R3.
Далі, якщо ми забули про перший, другий і третій, закрили його чимось, да, долонькою, у нас залишилось би тільки 4 і 5, і вони між собою теж з'єднані послідовно. Так? Значить, відповідно, окремо з'єднані послідовно четвертий і п'ятий резистори. Але тепер, якщо розглянути всю схему разом, то дві у нас етажерки, значить, є присутній і паралельний тип з'єднання елементів. Отже, в цьому випадку нам треба з'ясувати, як же визначити опір, да, відповідно, загальний в цьому випадку. Для початку, так як ми з вами проаналізували, давайте так і знайдемо. Значить, зараз ми спочатку шукаємо опір загальний на резисторах 1, 2 і 3. Давайте позначимо його як R із зірочкою. Да? Так як тип з'єднання у нас послідовний, то ось наша формула, тобто нам треба скласти три опори, які у нас є. Кожен із них по 2 Ома, значить 2, 2, 2, разом буде 6 Ом. Значить, тепер замість оцього 1, 2 і 3 ми можемо з вами замалювати один резистор, опір якого R зірочка. Так? Тепер 4 і 5 давайте позначимо як R2 зірочки. Знову таки, вони між собою з'єднані послідовно, значить, це буде R4 плюс R5. В нашому випадку знову 2 плюс 2 буде 4 Оми. Значить, замість цих двох резисторів я можу їх замінити одним, опір якого буде R2 зірочки. Тобто, дивіться, від заплутаної схеми, да, ми перейшли з вами до звичайної простої схемки, де у нас два резистори, опір першого R зірочка, опір другого R2 зірочки, тобто тут у нас 6 Ом, тут у нас 4 Оми. Да, і тепер дивимось, а як же тепер з'єднані цих два резистори? А вони тепер з'єднані паралельно. І так як їх всього два, ми можемо скористатися цією формулою. І тоді наш R загальний буде визначатися як R зірочка помножити на R2 зірочки, поділити на R зірочка плюс R2 зірочки. Підставляємо числові значення. Значить, відповідно, 6 помножити на 4, поділити на 6 плюс 4. Тут буде 24, тут буде 10 і отримуємо 2,4 Ома. Це буде загальний опір всієї нашої схемки. Ось таким чином, використовуючи ось такий аналіз ситуації, аналіз розташування елементів, ми з вами знайшли кінцевий результат.
Так, переходимо до іншої задачі. Задача під номером 2. Скориставшись рисунком, визначте покази амперметра і вольтметра. Я завжди вас вчу, щоб ви уважно розглядали, що замальовано і що нам задано за малюнком, крім того, що записано в умові задачі. Давайте уважно розглянемо. Нас просять визначити покази амперметра А. Знайшли на малюнку ось цей амперметр. По малюнку видно, що він розташований за межами з'єднання наших трьох резисторів. Очевидно, що він буде показувати загальну силу струму, яка буде до розгалуження. Да? Значить, буде загальна. Давайте подивимось на вольтметр. Він під'єднаний до всіх трьох резисторів, значить, очевидно, він теж буде у загальне. Значить, нам необхідно в задачі визначити загальну силу струму і загальний, відповідно, напругу на всій діляночці. А діляночка у нас складається із трьох резисторів. Значить, давайте позначимо R1 у нас 1 Ом, R2 у нас 2 Ома і R3 у нас 2 Ома. І тепер аналізуємо. Значить, для того, щоб мова йшла, да, від чогось відштовхуватися, всі три резистори з'єднані у нас етажеркою, да, один під одним. Значить, це паралельний тип з'єднання. Для паралельного типу з'єднання ми з вами знаємо, що загальна напруга дорівнює напрузі на кожному із елементів. У нас їх три. Да? Тому на всіх трьох вона буде однакова і загальна також буде однакова. Як же визначити? Давайте уважно подивимось. У нас для третього резистора іще є свій амперметр, покази якого у нас зазначені. Значить, очевидно, хоча тут у А1, давайте на А3, тому що ми позначили через R3 його. Значить, на третьому елементі у нас є своя сила струму. Дивіться, є сила струму і є опір. Значить, я можу знайти напругу на третьому елементі. Для цього мені треба скористатися законом Ома. І, відповідно, з нього, щоб знайти напругу, треба силу струму помножити на опір на цьому елементі. Сила струму за умовою 0,5 ампера, опір за умовою у мене 2 Ома, значить, відповідно, 1 вольт – це у мене У3. Але, алілуя, як то кажуть, да? Крім У3, дивіться, це і У2, і У1, і У загальне. Значить, У загальне у мене також буде 1 вольт. Значить, ура, ми вже знайшли з вами загальну загальну напругу на всій діляночці. Тепер, що стосується визначення І загального, значить, давайте так, перша дія, да? Друга дія, щоб знайти І загальне, знову-таки, скористаємося, у нас є два варіанти. Або скористатися формулою, що при паралельному з'єднанні сила струму визначається як сума сил струму на кожному з елементів, але у нас по схемі тільки для третього є покази, а тут і тут ми не знаємо, чому дорівнює сила струму, тому нам не дуже зручно це робити. Значить, другий варіант – скористатися законом Ома і пригадати, що І визначається як У поділити на R. Так як загальне, значить загальна напруга на загальний опір. Загальну напругу ми вже з вами визначили, значить тепер загальний опір. Так як у нас елементи з'єднані паралельно, їх три, да, значить нам вже оця формула, де два елементи не підходить, треба користуватися цією формулою. Значить, користуємося, знаходимо R загальне 1 поділити на R загальне дорівнює 1 поділити на R1, 1 поділити на R2, плюс 1 поділити на R3. Ось як буде виражатися наша формула. Підставляємо 1 на R1 – це на 1, плюс 1 на R2 – це 2, плюс 1 на R3 – це 2. Відповідно, ну, знову таки, можна тут звичайні дроби перетворити їх у десяткові і додати, але давайте пригадаємо, бо тут красиві числа, буває таке, що не дуже, і треба зводити до спільного знаменника. Значить, спільний знаменник буде 2, сюди буде додатковий множник 2, сюди одиничка і сюди одиничка. Значить, в чисельнику ми будемо мати 2 плюс 1 плюс 1, це відповідно 4 других. Да? Або, якщо ну, буде 2, да, в результаті. Але дивіться, що ми отримали. 1 поділити на R загальне дорівнює 2. Але ж нам треба R загальне, щоб знайти R загальне, треба перегорнути дріб, да, записати зворотні, тобто буде 1 друга або 0,5 Ома. І ось на це, будь ласка, звертайте увагу, тому що тут це ми тільки знайшли обернене значення. Щоб знайти саме значення загального опору, треба дріб перевертати. Ну і тепер повертаємось до нашого І загального. У загальне у нас 1 вольт, R загальне ми визначили 0,5 Ома, і відповідно ми отримаємо 2, так, ампера в нашому випадку отримуємо 2 ампера. Ось таким чином по схемі ми знайшли те, що нас просять знайти. Ну, тут в цих задачах треба трошечки поміркувати, уважно роздивитися, не поспішаючи, що до чого, і не поспішаючи визначати елементи, які дадуть змогу визначити те, що шукаємо. Наступна задача. Скориставшись рисунком, визначити покази амперметрів А і А1. Знову таки, давайте уважно розглянемо, що у нас взагалі замальовано. Значить, у нас є два резистора, 1 і 2, і відповідно позначено, скільки електричний опір цих резисторів. Позначаємо, значить, R1 у нас 1 Ом, R2 у нас дорівнює 5 Ом. До другого резистора окремо, дивіться, під'єднаний вольтметр. Значить, очевидно, що це напруга, яка тільки на другому резисторі. До першого резистора під'єднаний амперметр. Значить, це буде сила струму, яка буде тільки для першого резистора. Загальний амперметр А, дивіться, він приєднаний до розгалуження, значить, він буде показувати загальну силу струму для всієї схеми. Отже, наше завдання визначити тепер з вами загальну силу струму і силу струму на першому із резисторів. Знову таки, від чого відштовхуємося? Подивилися уважно, як з'єднані два резистора. Етажерка один під одним, значить, це паралельний тип з'єднання. Якщо паралельний тип з'єднання, одразу пригадуємо, напруга, яка у нас є, дивіться, на другому елементі, вона буде така сама, як і на першому резисторі, і вона буде така сама, як і загальна. Так як для другого резистора у нас напруга 2 вольти, значить все це теж буде по 2 вольти. Тепер, якщо я знаю, дивіться, тобто автоматично тут через кому у мене є У1, яка дорівнює 2 вольти. Як знайти силу струму, якщо у мене є напруга і опір? Скористатися законом Ома. Значить, відповідно, У1 у мене 2 вольта, R1 у мене 1 Ом, значить 2 ампера – це буде покази, які буде показувати мій амперметр І1 для першого резистора. Тепер, якщо мені треба знайти загальну силу струму, то для паралельного з'єднання, пригадуємо, це буде І1 плюс І2. І1 ми з вами визначили щойно, це 2 ампера. А чому ж дорівнює сила струму для другого резистора? Тут амперметра немає, але якщо уявити, що сюди я його підставлю, то скільки він буде показувати? Для того, щоб визначити силу струму на другому резисторі, мені треба знову-таки скористатися законом Ома і підставити значення. У2 у мене 2 вольта, R2 у мене 5 Ом, і відповідно 2 поділити на 5 буде 0,4 ампера. Значить, сила струму для другого резистора 0,4 Ампера. Значить, тепер я можу знайти загальне значення. І1 у мене 2 ампера, І2 у мене 0,4 ампера, значить 2,4 ампера – це будуть покази, які буде показувати загальний амперметр. Ось таким чином розв'язали ще одну задачу. І ще одна задача за схемою. За поданою схемою визначити загальний опір ділянки, загальну силу струму, силу струму на другому резисторі і загальну напругу. Знову таки, дуже багато чого, давайте уважно роздивлятися, що у нас є. Значить, у нас є з вами три резистори. Ось перший, другий і третій. Опір на першому позначаємо R1 дорівнює 2 Ома, на другому R2 3 Ома і на третьому R3 у нас з вами, відповідно, 6 Ом. Далі, до першого під'єднано вольтметр, значить, очевидно, це напруга, яка для першого резистора. Для другого і третього більше нічого немає, але тепер звертаємо увагу, другий і третій між собою етажерка, значить, це паралельний тип з'єднання. Значить, для того, щоб замінити їх на якийсь інший елемент, нам треба знайти буде загальний опір. Ну, давайте знову-таки, нам все одно треба знайти загальний опір цієї ділянки. Значить, перше, що ми знаходимо, це R зірочка, який буде стосуватися другого і третього нашого резистора. Значить, так як елементів всього два, і вони паралельні, значить, ми можемо скористатися ось цією формулою, так, і підставляємо значення. Значить, 3 помножити на 6, поділити на 3 плюс 6. 18 поділити на 9, відповідно, буде 2 Оми. Що це означає? Що ось цю саму схему я можу перемалювати ось таким чином. Ось це у мене буде перший резистор, а тепер замість другого і третього у мене буде ось резистор зірочка, опір якого я визначила. Значить, тут у мене опір 2 Ома, і тут я знайшла у мене опір 2 Ома. Тепер цих два резистори у мене з'єднані послідовно, тому їх загальний опір буде визначатися як R1, тому що це перший, плюс опір, який ми визначили з вами дією вище. Значить, R1 у мене 2 Оми, R зірочка, тобто другого і третього разом 2 Оми, і того 4 Оми, це буде загальний опір ділянки. Все, загальний опір ми з вами визначили. Тепер, щоб визначити загальну силу струму, так, пригадуємо друге і загальне. В нашому випадку, давайте подивимось, при послідовному вона не міняється. Послідовним у нас з'єднаний тільки перший резистор. Да? Значить, для нього є напруга і є опір. Значить, буде дорівнювати і першому, а вона, в свою чергу, У1 поділити на R1. У1 у нас 4,8 вольта, так, R1 2 Оми, і, відповідно, у нас буде 2,4 ампера, це буде загальна сила струму. Тепер, для того, щоб визначити загальну напругу, Це ми можемо вже з вами практично зробити. Да? Значить, ми У загальне буде визначатися як І загальне помножити на R загальне. І загальне, ось ми з вами його знайшли, це буде 2,4. R загальне ми знайшли у нас 4, відповідно, буде, значить, в нашому випадку 9,6 вольта. Все, загальну напругу ми теж знайшли. І тепер залишилось знайти силу струму на резисторі під номером 2. Да? Давайте уважно роздивимось. Ось тут, да, яка ж сила струму у нас буде? Давайте скористаємося оцією вже схемкою, яка у нас після спрощення відбулася. Значить, дивіться, отут у нас напруга У1. Для двох елементів, для двох резисторів другого і третього, які з'єднані паралельно, ми можемо їх замінити одним резистором, і на ньому буде напруга У2, яку нам і треба визначити, і вона буде такою самою. Як визначити цю напругу? Щоб знайти напругу на другому резисторі, нам необхідно з вами, значить, відповідно, І2 помножити на R, яка буде на цьому резисторі, на R зірочку. Значить, що стосується І2. І2 в нашому випадку, так як перший і наша зірочка, резистор, з'єднані послідовно, вона буде такою самою, як і її загальне. Тобто, відповідно, буде І загальне помножити на R із зірочкою. І загальне у нас з вами 2,4 ампера, а R із зірочкою ми з вами визначили, ось воно 2 Ома на 2 Ома. І тоді буде 4,8 вольта. Це буде наш опір на другому. Це один із варіантів. Другий варіант, знову-таки, давайте подивимось, у загальне ми з вами визначили 9,6 вольта. У на першому у нас з вами є, вот оно, 4,8 вольта. Значить, щоб знайти У2, а воно у нас визначається для послідовного типу з'єднання, подивіться, да, як сума У загальне буде дорівнювати сумі. Якщо загальну я знаю і один із напруг я знаю, то різниця буде також 4,8 вольта. Отже, можна або так, або так розв'язувати такі задачі. Ось таким чином ми з вами сьогодні розглянули, як використовувати закони послідовного і паралельного з'єднання провідників разом із законом Ома для роботи із схемами, в яких елементи з'єднані не просто послідовно, не просто паралельно, а вперемішку. Це називається мішане з'єднання елементів. Ну, а на сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.